Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо реколекційні науки. Вчора ми говорили про перші чотири стації Хресної дороги і яким чином вони нас спонукають до діл милосердя. Сьогодні ми продовжуємо із п'ятої стації. П'ята стація стояння – це Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. На свято Пасхи з Киринеї, яка знаходиться сьогодні на території Лівії, прибув Симеон, ставши свідком страждання якогось незнайомця. Та за якусь мить від глядача він змінився на співучасника. Обоє скитальці, обоє в чужому місті, бо, як знаємо, Ісус походив з Назарету. Обоє тепер не зі своєї волі об'єднані, щоби нести чужий незаслужений хрест. Доля неосілих скитальців, емігрантів, переселенців – це часто вимушений вибір через критичну ситуацію на рідній землі, як маємо ми сьогодні через війну. Інколи причиною є те, що ми хочемо відійти від гіршого назустріч до кращого. І віра в краще майбутнє надихає нас йти у незнаний світ. І де б ми не були, трапляються непередбачені ситуації, які випробовують нашу людяність, ким би ми не були. Наприклад, зустріч з людиною, яка потребує нашої гостинності. Є багато причин залишитися байдужими, споглядачами над долею чужих. Просто відвернутися, І сказати: «Моя хата з краю, я тебе не знаю», і залишитися в зоні свого егоїзму. Що буде зі світом, коли кожний закриється у власному комфорті? Що буде з нашою країною, якщо ми закриємося у власній домівці? Виявити милосердя, до якого закликає нас Ісус, це інколи потреба даху над головою для переселенців, інколи затишок сімейного тепла, інколи це запросити до свого кола навіть друзів цього незнайомця, щоби зробити його учасником своєї опіки і підтримки. Це повірити в Боже провидіння. Ісус нас запрошує, щоб ми були милосердними, як Отець є милосердний. Минулого року на свято Миколая, яке вже тепер святкують за новим календарем 6 грудня, ми прийшли у Новояворівську у реколекційний будинок, в якому на першому, другому і третьому поверхах живуть біженці. І було важко бачити їх, як вони собі дають раду, але коли ми прийшли як і до дітей, так і до дорослих, а особливо до старших, вони не могли зрозуміти, чому ми їх підтримуємо. І одна бабуся, якій вже років 97, але вона ще досить активна, і вона сказала, що в перший раз в житті до неї прийшов Святий Миколай. То плакали обидвоє, і бабця, і Святий Миколай.
Багато прислухаємось ми до заклику Ісуса, і скільки подорожніх у цьому світі пережили обійми гостинності, а скільки самотніх людей у цьому світі відчули дотик справжньої любові. Скільки незнайомих і чужих нам людей на нашу відкритість стали нам близькими і навіть рідними. Тепер ми хочемо повірити в силу Божої любові, хочемо виявити милосердя до незнайомих, до чужинців, до скитальців, до переселенців і разом з ними пройти частину їхньої хресної дороги. Наступна стація шоста. Вероніка витирає Ісусове обличчя. На цій хресній дорозі дехто важко зітхав, бачивши жалюгідний вигляд Ісуса, і спітніле, закривавлене обличчя показувало образ знищеної людини. Тепер немає сумніву, чим все це закінчиться. Лише потрібно дочекатися завершення цього сумного дійства. Важко було дивитися на страждання, але найважче було добровільно підійти до Ісуса, що зробила і Вероніка. Як кажуть інші, як відреагують вони, як це буде виглядати збоку. Щось подібного переживаємо ми сьогодні. Була історія в Криму, вже окупованому, що один чоловік російськомовний заступився за сім'ю, яка була з татарського народу, і вони також його ув'язнили.
Атмосфера панічного страху і безнадійного смутку перериває тихий і ніжний голос дівчини Вероніки. Те, що зробила вона, більше, ніж простягнута хустина, щоб витерти обличчя Ісуса. Цей жест – це жест утіхи і жест підтримки. Вона тим жестом ніби сказала: «Ісусе, ти не є сам, ми є тут з тобою». Вона не звертала увагу на інших, що вони скажуть, про що подумають. Вона не звертала увагу на осуд, на дорікання і, можливо, навіть насміхання. Вона звернула увагу на зранену, немічну, покалічену людину. Зробила добрий жест і отримала набагато більше. Отримала погляд любові Ісуса, який відбився на її хустині. Скільки сумних облич ми бачимо на щодень. Як часто ми бачимо одні і ті ж обличчя, які сповнені турботи, журби, смутку, розпачу, зневіри. Коли пізнаємо життя таких людей, то розуміємо, що інколи засмучені водять самі себе в такий стан, а інколи їх підштовхують обставини, особливо війна, переселення. Найгірше те, що такі люди мають схильність закритися самі в собі, у безнадійних думках, в темноті журби, у відчаї. Як важливо, щоб в такому стані був той, котрий хоча би на мить освітить цю темноту, щоби пригадати, що маленький промінчик сонця просвічує навіть найгустішу темряву.
І милосердний вчинок, до якого закликає нас Ісус, це наважитися увійти у світ зажурених і сумних, щоби показати їм шлях до радості і до надії. Це відновити хоч на мить обличчя дитини Божої, котра є покликана жити радісною звісткою Євангелія. Ісус нас запрошує, щоб ми були милосердними. Багато людей змилосердилось над засмученими і розділили їхній смуток під час цієї війни. Скільки людей розділили радість, і вона збільшилась. Скільки тих, котрі повернули справжнє обличчя життя тим, які його мали вже знівеченим. Тепер, коли ми хочемо повірити в силу Божої любові, хочемо виявити милосердя до засмучених ціною того, що приймемо і розділимо їхній стан і запросимо жити в надії, в надії на краще, що Бог нас обіймає як милосердний батько. Наступна стація стояння: Ісус вдруге падає під хрестом. Ісус знову пробує нести хрест, але невдовзі падає і знеможений на мить залишається під тягарем хреста. Відчуваючи стільки підтримки, можна наважитися продовжити хресний шлях, але вдруге падіння повертає до думки, що ти немічний, ти до кінця не дійдеш. Тоді відразу приходить ще багато інших думок. Для чого це? Навіщо тобі це? Чому і що з цього буде? Так, нас дуже часто підтримують, але ми страждаємо. Вкрім немочі тіла, приходить неміч духа.
І неміч духа є набагато важча, ніж неміч тіла. Матеріальні труднощі часто водять в духовну кризу, як тепер буде, як ми собі дамо ради, і фізична біль тіла викликає також біль душі. Чому, за що, хто винен? Багато знаків запитань, а мало відповідей. Так, на жаль, є. Через крик запитань і тихий голос відповідей, на жаль, не чути. Стан багатьох запитань ми прирівнюємо до стану сумнівів. І сумніви зупиняють людину перед невидимою стіною, яку будує людина у своєму серці. І чим більше часу проходить, тим більшою виростає ця стіна, яка нам навіює панічний страх. Все, що не зробиш, здається, ніби все помилково. А є ті, що в пориві порятунку шукають якоїсь відповіді. В сучасному світі, де все можна пізнати завдяки інтернету, де багато хто відчуває себе всезнаючим, обізнаним і компетентним в всіх питаннях, де постійно перебувають під тиском реклами і далі залишаються в пошуках, ми би так сказали, чистої води, яка втамує спрагу пізнання істини. Але чи це насправді нас задовольняє? Бо за статистикою психологів, люди, які мають залежність від соцмереж, на початку читають одну стрічку новин, ця стрічка переходить в другу і так далі. І так виглядає, що цьому немає кінця і краю. І люди щораз то більше в це занурюються, і з цієї павутини неможливо вийти.
Сьогодні Ісус закликає нас стати свідком істини, тобто запросити, звернути погляд на пізнання світла Євангелії і поділитися досвідом пошуку Божої волі. Ісус нас запрошує, щоб ми були милосердними. Багато ми прислухаємось до Його заклику, і багато людей у цьому світі вже наповнились дарами Святого Духа і наділені Його силою стати світлом для дітей, для молоді, для тих, котрі потрапили в духовну кризу. Скільки духівників і Богом натхнених простих людей допомогли віднайти і пізнати Христову істину. Скільки людей допомогли повернутися на добру дорогу. Деколи вистачає лише простого жесту, простої підтримки, навіть простим словом, і людина повертається назад на добру дорогу. Коли ми хочемо повірити в силу Божої любові, хочемо виявити милосердя до тих, хто страждає в сумнівах, з терпеливістю показати їм шлях до пізнання Божої істини. Ісусе, прости нам, що не завжди ми зуміли виявити милосердя, і тепер йдемо з Тобою, попри всі крики сумнівів. Ми намагаємося почути Твій голос, голос мудрості. Боже, створи в нас милосердне серце і врятуй кожного з нас.
Кожна стація насправді підготовляє нас до діл милосердя, бо справжній піст поєднує в собі три елементи. Це є піст, молитва і милостиня. Якщо чогось одного в ній бракує, то це насправді не є повний піст. Бо заохоченням церкви, яка заохочила до посту, було те, що ті матеріальні блага, які ми не використали для себе, особливо їжа, від якої ми постили, її потрібно було роздавати для бідних, щоб вони мали що їсти. Сьогодні у 21 столітті ми можемо поділитися з людьми не тільки матеріальними речами, але також і духовними, своїм словом, своїми знаннями, а найбільше своїм часом. Тому заохочую усіх нас, щоб ми не шкодували час для своїх ближніх, щоб слова підтримки, слова заохочення лунали з наших уст, і щоб любов і доброта і милосердя, до якого заохочує нас Ісус, поширювались, і щоб ми таким чином хоч на частиночку ставали учнями і ученицями, навіть би сказали апостолами сьогодні. Слава Ісусу Христу! Гарного дня всім!